Більше ста тридцяти метрів екстриму в центрі Борисполя. У суботу, двадцять п'ятого липня, відбудеться відкриття першої у нашому місті канатної дороги. Власник та ініціатор цього спортивного атракціону Олександр розповідає, що насамперед тут поєднано доступність майже будь-якій дорослій людині чи дитині з максимальною безпекою.
Тут два етапи від трьох років для малих діточок і дорослі. Від метр тридцяти і вище люба людина може. Чим ця канатна дорога принципово відрізняється від тих, що по Києву? Е, цільний трос від початку, де інструктор випускає, і до самого кінця, де інструктор зустрічає інший, е, безперервний трос. Тобто людина нікуди дітись не може, навиків не потрібно. Тобто травмуватись, впасти, ще щось просто неможливо.
Не поскупилися конструктори і на екстремальні перешкоди. Навіть досвідчений інструктор не зміг пройти найскладніший маршрут без падінь, тому для пересічної людини це буде серйозним та цікавим випробуванням. Ціна одного маршруту для дітей становитиме тридцять гривень, для дорослих – сорок. Плата досить демократична, враховуючи загальну вартість конструкції.
Точно ще не підраховував, але взагалі такі канатні дороги десь порядка тридцяти тисяч доларів обходяться.
Міська рада видала всі необхідні дозвільні документи на встановлення та експлуатацію цього незвичайного атракціону.
Всі дозвола, вся документація йшла через торгову комісію, потім виконавчий комітет. Після цього заключена угода з ка пе В К Г, це комунальне підприємство, яке відповідає за цю територію. Якби нам дозволили, ми збудували.
Олександр розповів, що хоч це і сезонна забава, проте базуватиметься вона тут не один рік. На майбутнє планує розробку проекту вейкбордингу, тобто серфінгу з допомогою механічної канатно-буксирувальної установки на Комсомольському озері. Для цього, за його словами, потрібна лише посильна підтримка міської ради та зацікавленість громади. Володимир Косинський, Юрій Юрченко. Новини, телеканал Бориспіль.